Друга частина відео готова. Тут я вам покажу, як пров'язувати рукавчики і також дов'язувати горловинку на потрібну вам висоту. Все показую на міні-версії, а ви вже перенесете на свої розміри і кожен зв'яже для зимових вечорів, прогулянок дуже затишну кофтинку. Отож, починаємо.
Ось у нас готова така мініатюрна безрукавка. І ми зараз будемо дов'язувати рукавчики. Яким чином ми це робимо? В нас тут було 6 рядів пров'язаних. І ми маємо, в кого не було залишеної ниточки, той приєднує. І ми маємо штучно вийняти, утворити таких 6 петель. З цієї сторони, тобто по кругу рукавчика робимо уявні петельки, за які ми пізніше захопимо і утворимо рукавчик. 1, 2, просто випихаємо за шовчик, за петельки, які утворилися при пров'язуванні краю. 1, 2, 3, 4. Ви дивіться зовні, щоб це виглядало акуратно, в яке місце ви запихаєте петельки, бо звідси і піде пров'язування рукавчика. І так по кругу виймаємо петельки і пізніше по спіральці, по кругу ми і дов'язуємо рукавчик до потрібної нам довжини. Ось у нас по кругу випущені петельки. Ви можете їх більше, якщо хочете ширший рукавчик повипускати, вже як вам фантазія дозволяє. І тепер, якщо ми хочемо рукавчик виворотно, так як в'язали основну частину, ми переносимо ниточку наперед і в кожну ту петельку, яку ми вийняли, ми пров'язуємо так, як і в'язали виріб. Все в'яжемо по спіралі, без з'єднувального шва, рукавчик по всій-всій довжині, а останній ряд можна просто зменшити або зробити резиночку, як ми робили. Зменшити то або кожну дві в одну, або через одну. Вже як бажає ваша фантазія, в'яжемо рукавчик по спіралі. Ось у мене пров'язаний вже рукавчик. Ми, якщо хтось хоче залишати ось в такому вигляді, то ми просто закриваємо петельки. Другу петельку в першу, другу петельку в першу, або наступну в попередню. І робимо таку косичку. Ось так.
По кругу і закриваємо. Останню косичку обрізаємо і ховаємо ниточки. Ось так закритий край. Акуратний. Хто хоче трішечки звузити рукавчик, я вам теж показую. Я, наприклад, хочу звузити, наприклад, в трьох місцях, мені більше не потрібно. Одну на одну петельку накладаю і пров'язую. Так, пров'язала. Тоді дві петельки в'яжу звичайно і знов завужую. Звичайно, ви прорахуйте кількість петельок і зробіть рівномірне оце зменшення. Зменшила. Знов дві пров'язала, звичайно, і накладаю. Разом і зменшую. Все. Коли ви вже зменшите рукавчик, далі його закриєте, як я перед тим показувала. Другу петельку в першу, другу в першу і ось так гарно виходить. Також можна ще на кінець зробити резиночку. Одну лицеву, одну виворітну, одну лицеву виворітну, як ми робили у відео, де я вам показувала початок виробу. Все, рукавчик зв'язаний. Зараз ми ще перейдемо до горловинки і буде кофтинка готова. <laughs> Кофтиночка вийшла така ніжна, на дотик мімішна. Якщо би ви хотіли так залишити, то при закритті плечей можна було б закрити зразу і ці 4 петельки, і тоді би була просто кофтинка із такою горловинкою. У мене задумка зв'язати все ж таки невеличкий хомут, тому ми беремо знову ниточку і починаємо виймати петельки так, як ми виймали у рукавчику по кругу. Доходимо сюди і їх пров'язуємо. Так як в нас це є виворотні петельки, то ми краще нам вийняти звідси і зразу пров'язати горловинку. Не горловинку, а ці петельки спинки пров'язала виворотними петельками, так як і в'язали, і воно зразу перейде у хомутик. І продовжуємо виймати. Ми можемо горловинку пров'язати просто виворотними петельками, а можемо зробити її резинкою, щоб було більш гармонійно із низом виробу. Тому зараз я вам покажу варіант резинкою. Виймаємо петельки рівномірно по кругу.
Ось, бачите, я вже вийняла. Вже без мене. Далі робіть так, як ми по кругу виймали. І так, останній етап – це обв'язати горловинку. Я вже повиймала петелечки, бачите, навколо. І тепер просто по кругу йдемо, але я хочу зробити резиночкою, тому ми чергуємо одну лицеву петлю, одну виворітну, одну лицеву. Знову переносимо сюди, це є виворітна петля, а коли робоча нитка позаду, пров'язуємо лицеву. Ось. І так чергуємо до потрібної вам висоти хомута. Я вже більше не завужую, не зменшую, не збільшую, просто по кругу в'яжу у кожну петельку, яку я в попередньому ряді вийняла. Переходимо на низ, лицева. Ось. Бачите, лицева виворітна, лицева виворітна. І так кругу в'яжемо хомутик. Все, і кофтинка ваша буде готова. Ось готова кофтиночка. Високий хомутик я зв'язала. Вона дуже ніжна, тактильно. І красиво виглядають мені оці виворітні петлі у такому форматі кофтинки. Так що в'яжіть на свої розміри, якщо якісь є запитання, пишіть мені в коментарях, я вам підскажу.